Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Читарина. Мене звати Іра, і в мене до вас одне єдине запитання. Чому? Чому я читала цю книжку? Я не знаю, це, напевно, буде найбільший провал року, я не знаю, що весь рік попереду, але книжка просто абсолютно не моя. А тепер про все по порядку. Це була книжка на книжковий клуб в січні. Вона така досить невелика, тут буквально 300-280 сторінок, тобто вона не є такою об'ємною, такого м'якого формату. І я вирішила її прочитати, хоча мені навіть просто опис не сподобався, але я читала її просто для того, щоб бути частиною клубу, щоб розуміти, про що ж будуть говорити інші учасники. Що я вам скажу? Прочитала я її досить швидко, буквально там плюс-мінус тиждень, але це було не цікаво. По-перше, сама назва, тобто «Сміття», і тут інша назва «Харківський детектив у часи постапокаліпсису». Це ніби як така розгорнута назва. Насправді детектива тут абсолютно немає. Тобто для мене тут детективна історія дуже слабенька, настільки слабенька, що я можу сказати, що її немає, тому що історія взагалі про що сам сюжет? Він про дівчину, журналістку, яка розшукує зниклого хлопця. Тобто мама його подає таке завдання для цієї дівчини, щоб вона знайшла його, бо ніхто не знає, куди він подівся. І все це відбувається на фоні постапокаліптичного світу, який змінився в 25-му році, стався ядерний вибух, все змінилося, і світ вже не такий, як був, як ми його знаємо. І ось це все відбувається в таких похмурих, таких неприємних, поганих таких обставинах. І саме місце події – це Харків. Ну, ніби так, якби Україна, приємно почитати, але насправді приємного тут дуже мало. Дівчина проводиться, журналістка Ліна, вона проводить пошуки зниклого хлопця, Влада, але там чомусь так побудована лінія, що немає, ну, тобто загадка ніби є, де цей Влад подівся, але замість того, щоб герої, з якими вона зустрічається, допомагали їй розплутати цю історію, щоб вона ставила якісь запитання їм, якось шукала якісь такі дрібні зачіпки. Тут такого немає. Тут чомусь герої одразу починають навалювати свої історії і просто, не знаю, там нічого вони не дають, ніяких підказок для неї, де вона має шукати цього хлопця. Я одразу хочу сказати, що це не тільки моя думка така. На клубі цього разу було досить багато людей, нас було 11 чи 12, і більшість людей погодились з тим, що твір явно невдалий. Тобто я свою оцінку у цій книжці поставила 3.
Але я розумію, що я просто з того, що мені якось шкода праці людини, я не можу там говорити, що це там 2 чи 1, тому що 3 для мене це вже і так найгірша оцінка. Тобто 3 – це те, що я прочитала, але його не потрібно було читати. І ось ця книжка, на жаль, відноситься до таких неприємних моментів. Дуже багато учасників, я особисто не можу сказати, що я це також відслідкувала, але багато учасників клубу простежили те, що було дуже багато стилістичних помилок, були помилки такі якісь орфографічні, пунктуаційні, про це вже ніхто навіть не говорив, але були такі відверті стилістичні помилки, які там не сподобались і які багатьом людям одразу кинулись в очі. Стосовно ось цього сюжету постапокаліпсису, тут, в принципі, все якось намішано, і щури, і метро, і дим, і сміття, ну тобто дуже багато таких різних аспектів, як говорили на клубі, можна було б кожен з них окремо розвинути, а тут все в одному місці. Ось це все в цьому бідному Харкові, який він такий нещасний після того всього, що сталося, і тут відбуваються події. З позитивних моментів, що я можу відзначити, їх, на жаль, небагато, тут буквально кілька. Мені сподобалось те, що головна героїня, вона, незважаючи на все, що сталося з світом, вона продовжує сортувати сміття, і тут навіть є там такі окремі уривочки, де вона розповідає, там, скільки яке сміття буде розкладатися. Це правда, тобто це правдива інформація, яка описана в цій книжці, воно так справді є, і це мені сподобалось. І там була така фраза, яка мені дуже запам'яталася, тому що я вже давним-давно про це говорила, що вінок, куплений для небіжчика, буде розчинятися в землі довше, ніж сам небіжчик. От це так піднімає тему цих таких пластикових вінків, які ще досі, виявляється, на кладовищах інколи купляють. Там, на жаль, це такі не дуже приємні події ходити на похорони, але я звертаю на це увагу, бачу, що зараз є вже тенденція до того, що більшість людей несуть живі квіти, але все одно, якщо пройтись по кладовищах, видно, що ці пластикові квіти, які я вважаю абсолютно недоречними, немає з них сенсу, вони тільки забруднюють навколишній світ. І тут було це таке речення, воно мені прям так запам'яталося, я його собі навіть виписала і про нього також говорила на клубі. Все решту, все негативно, тобто нічого не сподобалося, було нудно читати детективну історію, кінець був якийсь такий абсолютно незрозумілий, були в кінці якісь такі події абсолютно нереалістичні, такі майже там на грані з якимось американським бойовиком.
Тому просто це, на жаль, така жорстка критика з моєї сторони цієї книжки. Я взагалі зрозуміла, що мені якось не дуже приємно давати негативні відгуки, тому що я розумію, що це все-таки робота людини стояла за цією книжкою, і хтось її писав, точніше не хтось, а Дмитро Скочко, для нього ця книжка щось означає. На жаль, вона мені не зайшла абсолютно. Тобто, крім того, що я не люблю такі жанри, постапокаліпсис, щось таке, якась фантастика, коли там відбуваються якісь такі надзвичайні, не зовсім реальні події, це вже мені не подобається. А крім того, ще й такий сюжет. Ну, тобто, все в цій книжці було не те, вона мені не сподобалась, я рекомендувати її не можу абсолютно. Більшості людей з клубу вона також не сподобалась, були там кілька якихось позитивних моментів, хто для себе відмітив, хто що, але щоб якось виділити щось таке справді вартісне, на жаль, для вас не можу. Навіть немає що особливо багато про неї говорити, тому що якщо книжка не сподобалась, то вона і не сподобалась. Єдине, тут можна таку зробити висновок з цього всього, що, як ми вже говорили на клубі, що потрібно трошки більш відповідальніше підходити до вибору літератури на клуб, тому що можна зустріти ось такі книжки, які там нікому не сподобаються, і виходить, що люди даремно потратили свій час, даремно потратили кошти, тому що цієї книжки в мене не було, я її купляла, і тепер, ну, що з нею робити, просто буде стояти вдома, тому що навіть там комусь давати її читати я, в принципі, не хочу. Плюс того, що я цю книжку читала саме на клуб, саме в тому, що і на клубі я також побачила, що це не моя така суб'єктивна думка стосовно цієї книжки, що вона не зайшла, вона не зайшла багатьом, і це допомогло мені переконатись в тому, що все ж таки якесь таке загальна оцінка, вона є більш правдивою. На клубі, звичайно, мені допомогли там зрозуміти деякі речі, знову таке було, що серйозно? Так, і саме заради цього я ходжу на клуб, щоб люди інші допомагали мені дивитись на книжки трішки ширше, під своїм кутом, і люблю також ділитися своїм враженням з іншими. Взагалі, рейтинг цієї книжки на Goodreads він не є таким низьким, тобто 3,6 це ще досить так пристойно. Але для мене це абсолютно програшна книжка, це зовсім не мій варіант, не те, що я хотіла, не зважаючи на те, що я і так була готова до того, що це не зовсім для мене сюжет підходящий. Загалом, якщо говорити про цю книжку, то в мене таке загальне слово для неї – гидко. Але з іншої сторони це може бути як свого роду плюс, тому що книжка описана так, що ти її читаєш і ти відчуваєш всю цю гидкість, яка там в ній всередині є, тому це такий малесенький плюсик.
І ще таких з великих мінусів для мене було дуже складно читати одного з героїв, який говорив суржиком. Я розумію, чому тут підкреслено ось цей його такий суржик, тому що він там з Горлівки, щоб підкреслити те, напевно, що в різних регіонах, на жаль, не говорять завжди українською, але це було мені настільки складно читати, що я була готова перегортати сторінки, коли цей герой говорить пряму мову, тому що мені було це складно читати, я люблю читати українською. Саме так. Це був такий короткий екскурс стосовно книжки "Сміття". На жаль, вона для мене виявилась абсолютно програшною, і це, швидше за все, буде одна з найгірших книжок в 25-му році. Я дякую вам, що ви були зі мною. Хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, написати будь-який коментар в підтримку мого каналу і, звичайно ж, підписатись, якщо ви ще досі цього не зробили, щоб не пропустити цікавих відео від мене. Все, па-па, цілую, люблю!